Друзі, добрий день! На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії з досвідом роботи 20 років. Цей прямий ефір веду з автомобіля, бо їду по справах. І взагалі останнім часом вічно я постійно в дорозі. Дуже багато роботи, дякуючи вам, дякую, що звертаєтеся. Ще не проводив ефірів з автомобіля, так що прошу вибачення, кому не зовсім зручно це дивитися, але інформацію вам надам ту, яка вам точно пригодиться і буде корисна. Я їду по справах і будуть затори, як правило, зранку, і завжди в заторах можна використати час, щоб повчитися. Я завжди використовую час, щоб повчитися, якісь подивитися відео по ситуації в світі, або навчання, або давайте використаємо і поспілкуємося між собою. <clears throat> Я знаю, що не всі готувались до ефіру, бо не було попередження, але є мені що вам сказати. Тому давайте використаємо цей час плідно. Якщо ви тут на зв'язку, пишіть, будь ласка, для перевірки інформації, для перевірки зв'язку, де ви знаходитесь, звідки ви родом. <clears throat> І пишіть свої питання юридичного характеру. Я буду відповідати. Головне, напишіть, чи добре чути, чи є звук. Що я хочу вам сказати при вступі в цьому ефірі? До речі, він залишиться в записі, і ви зможете його подивитися, хто не був, протягом цілого сьогоднішнього дня будете дивитися. Що я хочу вам сказати? В нас тут, де я живу, місто Санремо, почали вже видавати permesso тимчасового захисту нові для новоприбулих українців, для тих, хто от тільки недавно приїхав. Останнього хлопця я супроводжував 3 тижні тому. Ми пішли в поліцію, він подав документи на тимчасовий захист, і йому вже вчора видали пластикове permesso з терміном дії до 4 березня 2026 року. Дякуючи вже квестурі, слава Богу, що почали працювати активно. Цілий січень і майже лютий проспали, нічого не робили. <clears throat> Ну, в Італії завжди такі безлади, ви знаєте. Далі. Ті всі, хто зі мною разом подавав на тимчасовий захист в моїй присутності, ще раз вам нагадую, якщо у вас на руках паперова ricevuta, ну тобто permesso паперове на листок А4 формату, ви не маєте його ніяк продовжувати. Просто чекайте. Дивіться на сайті, поки з'явиться повідомлення, що ваше permesso вже готове. Я вам всім в особисту переписку скидав адресу сайту Національної поліції. Якщо ви хочете знайти той сайт, де перевіряти Чи готове permesso, то пишіть в гуглі в пошуку італійськими буквами «Controllo pratica permesso». Controllo pratica permesso. <clears throat> Зразу переходите на сайт, і там в центрі є таке вікно, в центрі сайту, де написати треба номер своєї практики. Номер вашої практики завжди вказаний на ricevuta. Наприклад, ті, хто подавався в мене, місто Імперія, то номер практики звучить так. 24 – це рік, в якому ви подавали. Далі букви італійські ІМ, бо Імперія. А якщо ви подавались в Мілані, то МІ і так далі. Абревіатура міста, дві букви. І далі знов цифри. <clears throat> Ви пишете цей номер практики, він знаходиться зверху, зліва і знизу зліва. <clears throat> Два рази написаний на ваших паперових permesso. І перевіряєте. Знову ж таки, тут у нас є така тенденція, що тим, хто подавали на тимчасовий захист в минулому році від серпня до грудня, аж тепер почали видавати пластикові permesso. Зараз я сказав своїм помічникам, менеджерам, щоб вони написали всім, хто подавався зі мною в моїй присутності, нагадали, перевіряйте на сайті наявність permesso. І я так само перевіряю, і менеджери перевіряють. І вже багато в кого з'явилося за останні 2 дні, чоловік 10 отримали повідомлення, ну, верніше, побачили на сайті повідомлення, що permesso готове і можна його забрати. <clears throat> Чомусь поліція видає в першу чергу тим, хто подавався в грудні минулого року. Я собі думаю так, коли люди подавали на permesso, вони складали в стопку ці практики. І от верхні практики тих, хто подавався в останній момент, і почали робити. А ті, хто подавався в серпні, то вони лежать внизу. Ну, така дивний такий підхід в італійській квестурі. Тут взагалі в цій країні дуже багато чого дивного. Ну, це від того, тому що люди тут не мають бренду вищої освіти. Я вам нагадую, 47% міністрів, половина Кабінету міністрів не мають вищої освіти. Вони закінчили лише школу. Так само і всі, по всіх установах люди працюють без вищої освіти. Тільки школу закінчили, в інституті навіть не були. Тому вони і мислять так, <clears throat> відповідно. Добре, не будемо нарікати на людей і на країну, яка нас тут, як кажуть, прихистила і дала можливість працювати, жити, розвивати своїх дітей і декому і багато кому зберегти життя своїх дітей. Ще одне нагадування вам таке, інформація. Якщо ви бачите на сайті інформацію, що ваше permesso вже готове, і там написано «чекайте смс», чи не написано, ніяка смс не приходить. Якщо permesso вже готове, ви просто йдіть його в поліцію, забирайте. Там, де написано на сайті, написано, в якому комісаріаті поліції забрати готове permesso. Тепер я бачу, ви маєте тут питання. Пишіть, будь ласка, у кого є питання, я буду відповідати, щоб використати час, поки я їду. Якщо почнуться затори, то ми ще й довго поговоримо з вами. Галина Бондарчук. Бондарчук, перепрошую. Чи можна зробити контракт по білому паперовому permesso А прийде прострочене. Що робити? <clears throat> Галина, я не розумію, що вам прийде прострочене. <clears throat> Якщо у вас permesso біле, паперове, це означає, що ви подавали в минулому році десь від серпня до грудня. Вам прийде не просрочене, вам прийде пластикове permesso з терміном дії до березня <clears throat> 26-го року. Якщо ви подавали в минулому році до серпня, тобто давно, і вам ще пластик не видали, все рівно вам прийде дійсне permesso. Просто ваша практика зависла і її навіть не роблять в поліції. Тому ви можете чекати з моря погоди місяцями, роками, або звернутися до мене. Я створю переписку з поліцією, напишу їм відповідний лист, і ми їх підженемо. Нагадаємо, що вам потрібне permesso. <clears throat> Нагадую всім, хто до сих пір живе з паперовим permesso. Якщо тимчасовий захист відмовлять, не якщо, а коли, а його відмінять, я мав на увазі. Якщо тимчасовий захист відмінять, а я відчуваю, що його можуть відмінити літом, достроково відмінити. І якщо ви пластикове permesso так і не отримали, то паперове permesso стане недійсним. І ви не зможете тут жити в Італії, вам прийдеться покинути Італію. Яка моя порада? Звертайтеся до мене, запишіть мій номер телефону, пишіть на WhatsApp. Я буду писати в поліцію, щоб вони видали вам обов'язково пластикове permesso. Багато хто, <clears throat> де є такі люди, що навіть від початку війни ще так і не отримали пластикового permesso. <clears throat> Пишіть мені на WhatsApp +39 388 3555 749. Візьміть ручку і запишіть ще раз мій номер телефону WhatsApp +39 388 3555 749. Продовжуємо. Так, якщо у вас є питання юридичного характеру, пишіть, будь ласка, тут. Я буду відповідати. Я ще маю 10 хвилин для <clears throat> розмови з вами. При нагоді, так, Василь Задорожний. Італія ще приймає чоловіків. Ну, Василь, якщо це питання, то так. Італія приймає і чоловіків, і жінок, і всіх приймає. А якщо це інформація, що ви мені написали, то я і так знаю, що Італія приймає чоловіків. Просто, якщо ви задаєте питання, ставте знак питання в кінці, щоб я розумів, чи ви мене питаєте, чи ви мені щось розказуєте. <clears throat> Наступне. З паперовим permesso справді можна працювати, оформити трудовий контракт, орендувати житло і навіть в деяких комунах почати практику оформлення резиденца.
А в деяких комунах практику оформлення резиденція не почнуть, тому що практика оформлення резиденція передбачає, що ви маєте мати permesso пластикове на руках. То деякі комуни навіть не починають практику оформлення резиденція, приписки. Ви спитайте це в своїх комунах. Далі, я знаю, що по деяких регіонах Італії працівники квестури обманюють українців, говорять дурниці. Наприклад, мені часто пишуть і дзвонять люди і кажуть: ми пішли в поліцію, приїхали недавно з України, попросили тимчасовий захист. Вони нам кажуть, у вас вже війни нема, в вашому регіоні немає, не бомблять, покажіть відео з тим, що в вашому місті взриваються бомби, і тоді ми вам дамо тимчасовий захист. Така відмова незаконна, це перевищення службових повноважень. Але в зв'язку з тим, що в Італії повний безлад з законодавством, ви не зможете подати в суд на квестуру, тому що ви в судах потратите кучу грошей і нічого не доб'єтеся, і це буде роками. Відповідно, я вам рекомендую звернутися до мене, я допоможу вам подати на тимчасовий захист в нормальній, адекватній квестурі, там, де працівники знають свої закони <clears throat> і розуміють, що якщо їм пише юрист або адвокат, то вони несуть відповідальність і зможуть вигнати з роботи за таке, що вони обманюють, надають неправдиву інформацію людям, там, де їм платять гроші з податків. Не можна обманювати людей, потрібно казати закони, які є. А закон в Італії такий, що тимчасовий захист дійсний, і незалежно з якої точки України ви приїхали, все рівно потенційна загроза є для життя в будь-якій точці України. Ніяких поправок до закону Італія не приймала, щоб можна було розділяти людей по регіонах України. Повинні дати тимчасовий захист. Якщо ви не отримаєте в одній квестурі, я вам допоможу знайти квестуру, де працюють адекватні, компетентні працівники, <clears throat> і вам той тимчасовий захист дадуть. Можете не хвилюватися і не переживати. Знову ж таки, якщо маєте питання юридичного характеру, пишіть. Перепрошую, що погане відео, бо ззаді світить сонце, <clears throat> але я намагаюся вам відповідати на питання і зв'язок хороший. Сьогодні постараюся провести прямий ефір ввечері, 21 годині за італійським часом. Тому якщо напишете тут питання, я пізніше подивлюся ті питання, які ви написали під цим ефіром, і буду ввечері відповідати на ці питання. Марія Сорочук пише: чи можна їхати в Україну з паперовим permesso? Дивіться, як виглядає справа. Відколи я працюю і веду прямі ефіри 8 років вже десь. Не 8, 6.
6,5. <clears throat> Мені постійно дають питання, чи можна їхати в Україну з паперовим permesso. І я вам говорю, паперове permesso не є документом, який дає вам право подорожувати по Європі. <clears throat> Щоб доїхати до України, вам треба сісти в бус і їхати через Словенію, Угорщину, перетинати кордон з Україною. На кордоні між Угорщиною і Україною, чи Польщею і Україною, чи Румунією і Україною прикордонна служба візьме у вас документи, подивиться, на яких підставах ви живете в Євросоюзі. Так от, паперове permesso – це ricevuta, яка дає вам право жити лише в Італії, а не подорожувати і не перетинати кордони. Вони мають повне право забрати вас ту ricevutu, оштрафувати вас, зняти з автобусу, автобус поїде, а ви лишитеся, витріпити вам всі мозги, або просто вас пропустити. Це на свій розсуд. Тому, якщо ви хочете відповідь юриста, яке право у вас є, то паперове permesso не є підставою подорожей. Якщо вам пообіцяє водій буса, що він вас завезе туди і назад, чи просто туди, якщо він візьме відповідальність, що все буде добре, і ви довіритесь йому, то їдьте. А я, як юрист, вам кажу, який спосіб точно безпроблемний і вам не буде ніяких, не принесе ніяких незручностей і проблем і штрафів. Робиться так. З permesso паперовим берете літак, летите в Молдову, місто Кишинів, наприклад. Молдова не знаходиться ні в Шенген, ні в Євросоюзі і пускає українців лише по пред'явленню біометричного паспорта. <clears throat> Після того, як ви вийшли в аеропорту Молдови, виходите, сідаєте на автобус і їдете в Україну або на поїзд. В Україні вирішуєте всі свої питання і назад ви вертатися, у вас є два способи. Або берете, робите новий паспорт чистий і їдете вже через Польщу, Угорщину чи Румунію, навіть не показуєте паперове permesso. Або з тим же самим паспортом їдете автобусом в Молдову, а з Молдови летите літаком в Італію і вже в аеропорту в Італії показуєте своє паперове permesso. Вас повинна Італія пустити. Або, наприклад, якщо ви хочете вилітати за межі Євросоюзу, ну, в Туреччину, в Єгипет, в Грузію там, чи куди ви хочете, то з прямими рейсами з Італії летите за межі Євросоюзу, а потім прямим рейсом приїжджаєте. Ось вам інструкція, як пересуватися з тимчасовим permesso. Далі, ті з вас, хто не має роботи, так і не знайшли трудового контракту, майте на увазі, коли закінчиться тимчасовий захист, у вас буде максимум 2 місяці, щоб якось залишитися в Італії на інших нових підставах. І тоді постане питання, які підстави? Перше, це відкрити приватного підприємця. Partita IVA називається. Показати доходи і поміняти тимчасовий захист на permesso di lavoro autonomo. Але якщо ви в останній момент відкриєте цього підприємця, ви не встигнете показати доходи. Тому ті, хто з вас не знайшов роботи, пишіть мені на WhatsApp, ми вас проконсультуємо, як ми можемо вам допомогти відкрити partita IVA. Це відкривається за тиждень. І онлайн, на відстані, вам не треба до мене їхати. Ми вам відкриємо підприємця partita IVA. <clears throat> І наш україномовна бухгалтер буде вам допомагати показувати доходи, що ви заробляєте. Коли ви покажете доходи, хоча б частину, хоча б 3 тисячі, що ви вже заробили від відкриття підприємця, за місяць-два заробите 3 тисячі. Зразу можна подавати на конвертацію permesso на тимчасовий захист. Ой, тимчасовий захист на permesso di lavoro autonomo. Бо якщо ви цього не зробите, ви втратите право проживати в Італії, якщо роботи не знайшли. Для тих, хто має маленьких дітей, ну, дітей до 18 років віком, і не тільки маленьких, але й неповнолітніх, ви маєте право подати на permesso per articolo 31, стаття 31. Ці permesso розглядаються в суді Tribunale dei Minori, суд у справах неповнолітніх. Суддя, починаючи справу, буде говорити з вашою дитиною. Якщо ваша дитина знає мову, <clears throat> це дуже добре. Суддя поспілкується, з'ясує, чи дитині тут подобається, чи дитина хоче повернутися в Україну. І якщо дитина скаже, що хоче вертатися в Україну, тоді суддя скасує справу. Якщо дитина пояснить, що вона тут адаптувалась, має друзів і їй приємно тут жити, то з точки зору комфорту для дитини, дитині дадуть permesso per articolo 31, а батькам дадуть permesso, яке називається Assistenza minori, по догляду за неповнолітніми дітьми. Справа непроста, ви самі навряд чи її пройдете. Тому що, щоб почати цю справу, треба зібрати дуже багато документів і подати їх в суд. Ще й треба вміти подати, щоб суддя призначив, <clears throat> щоб канцелярія суду призначила розгляд справи. <clears throat> Тому я вам пропоную звернутися до мене. Я такі справи вів неодноразово. Ми збираємо всі документи, звертаємося в суд у справах неповнолітніх в вашому місті і знаходимо вам всі підстави. Консультую я вас, як ви можете сформулювати свої мотиви для того, щоб подати на permesso per articolo 31, щоб суддя зрозумів, що вас треба тут залишити, коли у вас permesso тимчасовий захист закінчилося. <clears throat> І будете мати permesso на 2 роки, його дають перший раз. <clears throat> Це permesso articolo 31 можна в подальшому поміняти на інший тип permesso. Permesso di lavoro або permesso per motivi, ну, значить, lavoro autonomo або lavoro subordinato. Autonomo – це коли ви самі на себе працюєте, маєте partita IVA, а subordinato – це коли ви маєте трудовий контракт.
Василь Задорожний питає, якщо я приїду, чи ви мені допоможете? Без проблем, Василь, я допоможу. Взагалі в мене консультація по отриманню permesso безкоштовна. Візьміть, напишіть на WhatsApp, мої помічники запишуть ваші контакти, передадуть мені на безкоштовну консультацію. Я з вами зв'яжуся, не знаю, чи ви в Україні, чи ви в іншій країні зараз, чи ви вже в Італії. І поговоримо, я вам дам цілий план, поясню, як я вам поможу. На даний момент я от зараз їду супроводжувати чоловіка в поліції по подачі на permesso тимчасового захисту, бо йому відмовили в якомусь регіоні в Італії, я вже не пам'ятаю. Тому, Василь, пишіть мені на WhatsApp. Плюс 39 388 35 55 749. Ну от, я вже під'їжджаю до поліції. Якщо у вас є питання, задавайте, я буду вам відповідати. Ще цікаве питання, як пенсіонерам <clears throat> залишитися тут, коли закінчиться тимчасовий захист? Дуже часто мене питаються пенсіонери, люди пенсійного віку з України. Дивіться, якщо би у вас, хто пенсіонер, були діти тут, які працюють, то ваші діти, які мають роботу в Італії, можуть вас до себе приєднати і показати, що ви на їх утриманні. Воно так і є. Пенсіонер на утриманні дітей знаходиться. Якщо у вас немає в Італії дітей, які працюють, вам потрібно знайти інший спосіб, як залишитися в Італії, якщо ви це хочете. Найперший, який можна, навіть єдиний, який у вас залишається, це asilo politico. Тобто, ну, якщо бути точним, це protezione internazionale, міжнародний захист. <clears throat> Які можуть бути ваші мотиви? Я завжди казав і ще раз вам повторю, післявоєнна Україна не буде такою спокійною, як дехто думає, і там залишаться обставини, які можуть загрожувати життю людини. Тому що буде дуже широкий обіг незаконно отриманої зброї, незареєстрованої. Люди з психологічним синдромом, які пройшли війну, можуть бути різного роду нестабільна ситуація навіть в простих цивільних місцях, в різних кафе, ресторанах, в театрах, в супермаркетах, на вулиці. Люди просто в черзі можуть, стоячи, дійти до конфлікту і далі може піти в хід зброя. Якщо ви вважаєте, що це може вам загрожувати вашому життю, ви маєте повне право звернутися з такою заявою до органів Італії і подати на protezione internazionale, міжнародний захист. Я вам допоможу сформулювати свої мотиви. Це я говорю тим, хто пенсіонер і не має підстави тут лишитися, навіть не тільки пенсіонер.
<clears throat> І я вам допоможу сформулювати ці мотиви. Це я говорю вам на майбутнє, коли закінчиться тимчасовий захист, і ви будете шукати підстави, як тут залишитися. І те, що ми складемо ці умови, подаємо в квестуру, вони зобов'язані прийняти, тому що в момент подачі приймає в вікні просто працівник квестури. Не можуть відмовити в прийомі. То, що ми напишемо, то і приймуть. А от розглядати буде комісія через 6-12 місяців. Поки ця комісія буде розглядати, ми можемо додаткові мотиви подати їм для розгляду. Тому передайте вашим знайомим або самі запам'ятайте, ті, хто не має ніяких підстав залишитися тут в Італії <clears throat> після закінчення тимчасового захисту, запам'ятайте мій номер, звертайтеся до мене, але завчасно. Як тільки бачите, що тимчасовий захист буде закінчуватися, пишіть мені на WhatsApp. <coughs> Плюс 39 388 35 55 749. І основна порада. Всі, хто є присутній, хто може, рекомендую вам звернутися в консульство України. Якщо ви з Італії, то консульство України в Мілані, Римі, Неаполі. Якщо ви не в Італії, то зверніться в свої консульства в тих країнах, де ви живете. Або в ДП «Документ», Державне підприємство «Документ», і зробіть собі ще один закордонний паспорт. Я вам рекомендую, щоб у вас було два закордонних паспорти. Два дійсних біометричних закордонних паспорти. Тому що, коли ви подасте на asilo politico, на protezione internazionale, то один паспорт у вас заберуть. У вас один паспорт заберуть, а другий паспорт буде у вас на руках. Я завжди це рекомендую всім. Так, я доїхав, ще трошки поговоримо. Розумієте мою ідею? Всіх, хто є тут зараз, я завжди, відколи працюю, всім рекомендую оформити два діючих біометричних закордонних паспорти. Хлопцям, чоловікам від 18 до 60 років консульство не обслуговує хлопців таких чоловіків, якщо чоловіки не здали свої військово-облікові дані. Тому вам буде проблемно зробити два закордонних паспорти. Всі решта, і діти, і дорослі, і перестарілі люди, і пенсіонери, зробіть собі по два дійсних закордонних паспорти. Повірте, вони вам завжди пригодяться. Якщо ви хочете, щоб я вам пояснював довго і нудно чому, я цього робити не буду. Не робіть. Подивимося, коли вам буде треба. Багато хто до мене звертався. Як жалко, даремно, Дмитро, що ми вас не послухали. Ви кажете, завжди зробіть собі два паспорти, а коли треба, в нас один тільки паспорт. Все, пояснювати не буду. Даю пораду, якщо ви не вірите юристу, який 20 років досвіду має, а в березні вже буде 21 рік, Тоді побачите, коли вже вас припече. Василь Задорожний пише: "Я в Україні, але зможу приїхати через 3 місяці". Ви мені завчасно напишіть, Василь, я вам дам план. Як тільки ви приїдете, <clears throat> зразу візьмемося. Пишіть на WhatsApp, Василь, навіть сьогодні. Переговоримо і будете мати спокійно жити в Україні і чекати, поки зможете виїхати. Плюс 39 388 35 55 749. Антоніна Божко. Вчора подала на оформлення permesso di lavoro. Мені комерціаліст об'яснив, що оформлення di lavoro буде дійсне і на продовження, чи це дійсно так? Я не можу толком зрозуміти, що ви пишете, Антоніна. Ну наскільки я вже став телепатом, працюю 20 років юристом, я сам собі задам питання від вашого імені. <clears throat> Бо вам тяжко сформулювати свої думки. Я так розумію, що ви подали на permesso di lavoro, і ви хвилюєтеся, чи це permesso, яке вам дадуть, можна буде продовжити ще раз, і ще раз, і ще раз. То правильно, ваш комерціаліст правий. Коли ви отримаєте перший раз permesso di lavoro, то наступний раз ви його продовжуєте на 2 роки вже через трудовий контракт, а потім на 3 роки. Після сукупно 5 років, коли у вас permesso di lavoro є 5 років підряд, ви можете вже отримувати один раз на 10 років, 10-річне permesso. <clears throat> До речі, я ще тут маю час, хвилин 10 навіть можу поговорити з вами. Якщо маєте питання, пишіть. Будемо розбиратися. <clears throat> Якщо є присутні, які прожили в Італії вже 10 років, я вам рекомендую подати на громадянство Італії. <clears throat> Паспорт громадянина Євросоюзу ніколи зайвим не буде. Якщо ви будете мати громадянство Італії, напишіть, будь ласка, до речі, хто з вас тут присутніх вже живе більше ніж 10 років в Італії. <clears throat> Я вам дам поради. Якщо у вас буде громадянство Італії, ви зможете зробити громадянство, вірніше не громадянство, а permesso своїм дітям, а пізніше і громадянство своїм дітям. <clears throat> Після того, як ви отримаєте громадянство, через 5 років мають право подати на громадянство ваші діти, навіть якщо вони повнолітні, і онуки. До речі, якщо ви хочете подавати на громадянство, вам потрібно зібрати документи з України. Свідоцтво про народження, одруження і розлучення, якщо ви були в шлюбі, довідку про несудимість. Всі ці документи я збираю без вашої присутності в Україні, ставлю апостиль, роблю переклад, завіряю в суді, в трибуналі в Італії і відправляю вам поштою додому кур'єром. Якщо ви хочете дізнатися, скільки буде коштувати пакет документів саме у вашому випадку, то я вам рекомендую написати мені на WhatsApp плюс 39 388 35 55 749.
Мої помічники вас розпитають, для чого вам цей пакет документів. Можливо, частина документів є у вас вдома. Ми їх доробимо, а ті, що немає, ми їх виробимо, ну, з нуля. І дамо вам повну вартість, озвучимо повну вартість, скільки буде коштувати цей пакет документів. Запропонуємо оплатити половину вартості вперед, а іншу половину я беру на себе, роблю за свої гроші. Коли все готове, показую вам фото, відео документів, ми вам скидаємо на WhatsApp, мої співробітники, і ви доплачуєте іншу половину, і тоді ми вам відправляємо ці документи кур'єром. <clears throat> Ну що ж, я бачу, більше питань немає. Думаю, часу вам добре уділив. Сьогодні 20 хвилин говоримо. І ввечері проведу ще прямий ефір, тільки не знаю, в якій годині. Можливо, раніше, ніж 9. Можливо, перейдемо на прямі ефіри в 7 вечора, щоб так довго не чекати до 9. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Слідкуйте за моєю сторінкою. Якщо забули зі мною зв'язок, то передайте своїм знайомим і самі запам'ятайте, просто в Гуглі пишете «Studio Zakon Дмитра Магдича» або просто «Studio Zakon». Ніхто в інтернеті так не називається, як я. Google зразу дає посилання на мене. Дякую за увагу. До зустрічі.